Привіт всім! Дякую, що підписуєтесь, ставите лайки, коментуєте. Це надихає робити нові ролики. Погнали далі! Привіт! З вами Андрій Черлат. Сьогодні ми поговоримо, як правильно будувати комунікацію з клієнтом, тому що це дуже важливо, якщо ви хочете рости як професіонал. Комунікація з клієнтом для багатьох фотографів – це величезний стрес, який впливає і на твій розвиток, і на твій ментальний стан. У цьому відео я дам декілька основних порад з власного досвіду. Це допоможе тобі більше кайфанути від улюбленої справи та прогресувати як профі. Для продуктивної співпраці з клієнтом дуже важливо розуміти деякі важливі пункти. По-перше, дуже важливо розуміти, чи цей запит на цей проект співпадає з вашим жанром, з вашим напрямом фотографії. Тобто, наприклад, якщо ви знімаєте весілля, то я думаю, що буде трошки стресово знімати, наприклад, їжу. Технічно ви можете виконати це замовлення, але може постраждати трошки е, якість фінального результату та очікування клієнту, що дуже-дуже важливо. Е, беріться тільки за ті проекти, у напрямку яких вам дуже цікаво розвиватися. Наприклад, ви отримали замовлення, і що далі? Треба визначитися з термінами виконання цього замовлення. Тобто вам треба розуміти, коли клієнт очікує вже зйомку, скільки у вас є часу на підготовку до цього проєкту, і коли потрібно видати фінальний уже, вже оброблений матеріал. Дуже важливо запитати у клієнта, чи є у нього бріф, щоб розуміти, як він бачить цей проєкт, в, яко, в якому стилі, яке світло він бачить, тобто що має транслювати цей, цей проєкт для нього, яку функцію, задачу виконувати. Якщо у клієнта нема цього, то можна з ним сісти або ну, онлайн, або офлайн і е, составити якусь базову пі ді еф-ку, щоб просто вам було зручніше далі будувати комунікацію. Для цього можна використати базово навіть Pinterest, зробити доску на Pinterest, і клієнт, наприклад, може зробити декілька таких як підпапок або підмамок. Для цього можна використати Pinterest, це дуже просто і зручно. Там клієнт може підібрати, наприклад, що по настрою, вже готові якісь проекти інших фотографів або інших брендів, що йому подобається, бажано з його коментарями по цьому питанню. Потім можна окремо деталізувати по світлу, тобто яка світло, кольорова гама, яка по світлу взагалі по настрою має бути картинка, і може по якимось деталькам, реквізитам, якщо вони будуть використані у цьому проєкті, у цій, у цій зйомці. Чому це важливо? Тому що це збереже вам дуже-дуже багато часу вже на етапі продакшену. Тому цей бріф надалі можна буде вважати вашим планом дій, за яким ви далі будете рухатися. Цей затверджений план додатково буде для вас як страховка від якихось там сюрпризів на зйомці, щоб ви не витрачали час на, яких, на якісь зайві рухи. Бо іноді буває так, що ви починаєте зйомку по плану, а потім з'являються якісь нові сюжети, нові дії, які просто розтягують ваш робочий процес. Тобто, якщо це не ви впевнені, що це не буде впливати на якість кінцевого продукту, тоді окей, ви можете собі дозволити там один-два якихось сюжетиків, які на час не дуже сильно будуть впливати теж.
Але це, якщо просто ви дієте не за планом, це може негативно впливати на таймінги і на кінцевий результат вашої роботи. Важливо визначити, хто зі сторони клієнта буде затверджувати готові знімки. Бо дуже часто буває, коли навіть прибиральниця клієнта в офісі може намагатися впливати на результат зйомки або додавати свої якісь думки до процесу. Чим більше питань ви поставите до зйомки, тим менше питань буде до вас під час або після зйомки. Не соромтеся ставити навіть дуже прості питання, тому що це вам допомагає повністю розуміти думку клієнта, що йому потрібно і як надалі клієнт буде працювати, наприклад, з цим матеріалом. Тобто важливо запитати, де, як ви плануєте використовувати цей матеріал, чи буде він у друкованому, друкованому форматі, чи буде у веб-форматі, якщо у друковано, які розміри, де має розміщатися цей продукт. Якщо ви соромитесь, то просто скажіть клієнту, що ви хочете поставити дуже багато запитань, просто щоб деталізувати е, задачу для себе, і ви зацікавлені у тому, щоб результат був дуже суперський. І щоб ваша подальша співпраця була на дуже високому рівні і бажано на постійній основі. Якщо у клієнта немає якогось там чіткого творчого бачення проекту, є тільки, наприклад, технічні параметри файлів, які він має отримати, щоб десь там розмістити, тоді ви можете запитати і уточнити, чи довіряє він вашому смаку. Якщо так, тоді ви затверджуєте якісь е, творчі моменти, ну, візуальну частину зйомки. Тобто може бути там в кадрі обов'язково з реквізиту там чашка зелена, чашка червона, але розміщення цих об'єктів в кадрі буде на вас лежати. Коли ви ознайомитесь з бріфом, вам дуже чітко треба розуміти, що вам із додаткового обладнання або ресурсів буде потрібно на зйомці, або асистент, допомога асистента, або додаткове світлове обладнання, або, може, камера якась специфічна, або об'єктив якийсь. І це треба все додавати до косту зйомки, тобто, щоб клієнт бачив. Якщо вам потрібен гример, наприклад, або фудстиліст, це треба теж розуміти і додавати до коста самої зйомки. Треба ще запитати у клієнта, чи є, наприклад, на його території, якщо ви у нього знімаєте щось, якусь комерцію, чи є якесь місце, де ви можете працювати, щоб вам ніщо не заважало, щоб ніщо не впливало на ваш творчий процес і технічний процес. Наприклад, якщо ви знімаєте їжу у якомусь закладі, то треба потурбуватися про те, щоб у вас був якийсь свій куточок і щоб біля вас не бігли ні діти, ні клієнти, ні собаки, просто щоб вас нічого не могло відволікати. Часто клієнти просять проект під ключ, тобто ось гроші, ось у мене є така ідея для такого продукту, роби. А в такий момент треба розуміти, що одному це дуже важко зробити.
Можливо, але може постраждати якість, може постраждати час на виконання цієї роботи, тому краще підбирати команду. Базово це, наприклад, продюсер. Якщо ви знімаєте їжу, це фуд-стиліст. Якщо ви знімаєте людей і їжу, фуд-стиліст і гример, асистент, який вам буде допомагати. Раніше я дуже сильно недооцінював роботу асистента на зйомці фотографа, тому що я звик, ну, робити все сам, налаштовувати, тобто я собі довіряв і думав, що я таким, таким чином я заощаджую час. Насправді, хороший асистент, він вам е- заощаджує і ваші сили, і ваші нерви, ваш час взагалі на виконання роботи. І ви маєте на зйомці просто робити те, що вмієте, вставляти світло і фотографувати. Продюсер взагалі веде комунікацію з клієнтом зачасту, і це дуже зручно. Якщо треба зробити проект під ключ, то можна залучити якогось, наприклад, арт-директора і вже всією командою, де буде асистент, там, наприклад, фуд-стиліст або гример, неважливо. Продюсер, ви всі разом маєте проговорити цей план дій на цю зйомку, прорахувати, може, додаткові якихось, якісь витрати, тобто, щоб у вас було все затверджено перед зйомкою. Ще важливо розуміти рівень команди, з якою ви працюєте. Якщо, наприклад, вам потрібно на зйомці мати гримера, і ви ще в очі не бачили людину, з якою маєте працювати, то запросіть у, у гримера фотографії роботи, але без обробки. Дуже важливо, тому що одного разу у мене був такий випадок, коли я попросив у гримерки роботи, а мені прислали відретачені. Я ж, ну, я побачив, що ну, щось трошки не те. Я запросив саме сирі знімки і побачив, що просто ця людина по рівню не підходить під ту зйомку, яку а, запросив клієнт. Саме по гримерам, наприклад, дуже важливо розуміти, що людина, а, яка гримерує, вона має а, якесь уявлення про світло і взагалі про робочий процес. Ну, тому що іноді візажисти, вони хочуть спробувати себе в якихось рекламних проєктах, і вони роблять так, як просто людина, щоб на вулиці ходила. І це, ну, окей. Але є специфіка саме того, як цей грим може виглядати у кадрі. І чим подобається мені робота з професійними гримерами, наприклад, коли я знімаю людей, що майже нічого після їх роботи не треба ретачити там на обличчя. Тобто все, все одразу майже як готове. Так само і, наприклад, по фудстилістам. Бажано, щоб ви отримали якусь пі ді еф-ку, де подивилися роботу, рівень і самі проекти. Якщо є можливість, можна сконтактуватися з агенціями або фотографами, які вже працювали з цією людиною, і просто запитати відгук про роботу з цією людиною. Це дуже може зекономити вам і час, і врятувати проект. Це може трохи лякати і масштаби підготовки, і наче такі от складності, от там така людина, така людина, я ж можу наче все так хоп-хоп і зняти. Але такі великі проекти, наприклад, запити, або просто от коли ви працюєте в команді, а вони прокачують і вас, і команду, і клієнт задоволений. Тобто найважливіше – це отримати гарний результат. Якщо ви Працюєте з великим якимось проектом, то обов'язкова частина цього – це договори. В цих договорах зазвичай е, обговорюється і передача як відчуження прав на всю нашу планету, всі страни світу, е, на весь там безконечний срок. В США, наприклад, або в Європі, ну, такого майже не зустрічається. Тобто підписується ліцензія на використання ваших робіт на рік, два, три, п'ять, десять, ну тобто це зазвичай максимум. Але саме популярне – це на три і на п'ять років. Тобто ціна проекту від цього буде трошки дорожча, наприклад, якщо ви більше років прописуєте, або клієнт хоче більше. Але, ну, такі умови ринку зазвичай. При таких великих проектах дуже важливо домовлятися з клієнтом або з агенцією, якщо ви працюєте через агенцію, щоб ви могли використовувати свої фотографії, свої роботи після цього проекту як для self-promotion, щоб ви могли публікувати у себе на соцмережах, на своєму сайті чи е, площадках, які ви використовуєте для того, щоб про вас знали як про професіонала. Якщо це великі бренди, то зазвичай е, ви можете або домовитися, або, наприклад, е, просто запитати у клієнта, коли можна використовувати ці роботи на своїх площадках. Наприклад, серія фотографій, яку публікує клієнт, і після цього ви можете публікувати у себе. Можна запитати, наприклад, у клієнта або агенції, чи потрібно чи обов'язково тегати клієнта в тих постах, які ви робите у соцмережах. Стосовно оплати та передоплати. Моя рекомендація – це брати передоплату завжди, тому що це бронює ваш час і вашу команду на якусь дату. Уявіть ситуацію, коли, наприклад, ви з командою проробили бріф, проробили всі референси, домовилися за локацію, домовилися за моделей, за асистента на якусь дату, гримера. Ви себе, скажімо так, забронювали на якусь дату. І за день до зйомки, яку ви готували, наприклад, тиждень або два, клієнт каже: а, вибачте, там щось там не виходить, і давайте перенесемо на тиждень чи два вперед. Буває неможливо перенести всю зйомку прям в хоп там на тиждень, на два, тому що ваша команда а, може зайнята бути на інших проєктах, і просто не буде цього спеціаліста. І це може бути не на тиждень, як клієнт собі думає, що ви там, ага, ви чекаєте, чекаєте, і хоп, ми легко перенесемо. Так зазвичай не буває. Це, це просто як ваша страховка за ваш заброньований час і за заброньований час вашої команди, локації. Предоплата дає можливість дуже чітко підготуватися до проєкту, який ви будете знімати. Наприклад, якщо треба якийсь закупити реквізит, якщо треба взяти в оренду е, якусь апаратуру. Тому що якщо, наприклад, ви візьмете за, за свої, знову ж таки, проєкт відміниться, і ви просто втратите свої, свої ж гроші. І проєкту не буде, і ви ж не можете потім сказати ренталу: а, чувак, чувак, я у тебе тут, тут взяв, наприклад, камеру, давай я ще через тиждень просто ми перенесемо все. Ну, так, так зазвичай це не працює. Просто чому я кажу про а, таку предоплату, тому що, наприклад, у мене був а, такий випадок, коли ми розробили бріф, ми підготували моделі, локацію, все, і одяг у нас був, і реквізит. І клієнт каже: от, типу, а я не можу.
Просто не можу, ну без якихось там причин, це не важливо. Просто він каже, що він відміняє цю зйомку. І ти втрачаєш гроші, ти втрачаєш час, і іноді навіть ти можеш втратити лояльність команди, з якою ти працюєш. А це дуже важливо. Тобто відносини в команді – це прям залог успіху. Ну ось ми, наприклад, домовились з клієнтом, відзнялися, все класно, затвердили якісь там ключові кадри. Ми починаємо їх обробляти, клієнт бачить результат і каже: блін, а це не так, як я бачив. І тут два варіанти. Це може бути тому, що у нього якось змінилося бачення, або десь ви накосячили. Якщо ви накосячили, то можна просто поправити, наприклад, на пості, або це треба щось перезнімати. І, ну, у будь-якому випадку, якщо це зі сторони клієнта якесь нове побажання, таке буває. Наприклад, трошки там по маркетингу щось там по іншому концепту йде. Це треба теж обговорювати, може, і на початку, щоб якщо у нас буде якісь там форс-мажори в плані роботи по зміненню концепту, то це буде оплачуватися додатково. Спочатку ви дізнаєтеся таймінг у клієнта, потім ви питаєте у нього бріф, якщо що, просто з ним разом це робите. Потім після брифу ви будете розуміти, що вам потрібно для виконання цієї задачі. Асистент, фудстилісти, продюсер та будь-хто. Просто що вам потрібно, може техніка якась. Потім ви затверджуєте, хто саме буде приймати рішення по готовому матеріалу. Вам треба визначити, чи буде у вас зручне місце для виконання цієї задачі. Тобто, щоб клієнт, може, надав, якщо це на його території, або локація, студія, тобто неважливо, ви маєте розуміти, де ви будете працювати, щоб вам нічого не заважало. Після цього оплата. Ви визначаєте терміни оплати, передоплату, потім йде ретуш, можливі коментарі, ви визначаєте, чи це коментарі просто тому, що ви провтикали, чи це, наприклад, новий концепт або якісь ідеї клієнта. Якщо в процесі просто зйомки або після зйомки вже на етапі постпродакшену клієнт вирішив трошки змінити концепт, і це буде впливати на ваш час виконання роботи, як додаткова робота, то, то це треба теж закласти у ваш гонорар. Ну і кейтеринг, щоб всі були ситі у процесі зйомки, і ніхто не думав, блін, я зараз хочу то зняти скоріше це і поїсти, десь там якийсь бургер. І головне підтримувати дуже позитивну атмосферу на зйомочній площадці. Ну ось ви і зробили перший проект з системним підходом, і всі щасливі, ви отримали собі класні роботи в портфоліо, команда щаслива. І круто, що такий проект, який ви зробите по такій схемі, буде вас далі просувати на ринку. Про вас будуть говорити, і саме важливе, що клієнт буде задоволений, і він зможе рекомендувати вже по своїх колах інформаційних вас як спеціаліста у фотографії. Взагалі дуже важливо, щоб клієнт був задоволений не тільки результатом зйомки, а ще й процесом. Вірте у себе та у справу, яка вас надихає. З вами був Андрій Черлат. Підписуйтесь, ставте ваші вподобайки. Це допоможе просувати український YouTube.